Всім привіт! Є у мене така торцовка, недавно з'явилась, я на неї огляд робив на каналі. Виникла у мене потреба замінити на ній диск. Кинувся заміняти диск, ну, відкрутив кожух, тут один болт, тягу відкрутив, кожух відкинув, поліз до диска. Тут немає стопора в цій пилці, стопора диска, тобто треба його тримати отаким, як на болгарці, ключиком, отаким. Кинувся тримати, відкручувати шестигранничком, коротше, не можу відкрутити, ключ гнеться, цим ріжком втримати не можу, ніяк відкрутити взагалі не можу. Взяв трубу, одяг на цей ключ, все одно не можу відкрутити. Знайшов вихід, як можна відкрутити легко диск із торцовки та, в принципі, з любої пилки, і хочу з вами поділитися. Зараз покажу. Перш за все, замість оцього ключика зафіксував диск отакими от брусками. Тобто зажав диск струбцинами через бруски. Вперся бруском в мотор. Ось, в мотор одним бруском вперся. Ну, іншим в кожух. Є в мене в господарстві такий от простенький гайковерт, Протон фірми, ну коротше. Але виручає іноді дуже здорово. Мережевий. Мережевий гайковерт. Я тут нагородив кучу перехідників. Ну, не було в мене такого, щоб там з 1,2 на шестигранник. Перехідники наступні. З 1,2 на 3,8 квадрат одягаємо. Потім з 3,8 на 1,4 квадрат. І перехідник з 1,4 на шестигранник. Ну, в мене не було нічого такого, щоб можна було перейти з 1,2 на шестигранник. А мені потрібен саме шестигранник. Тому довелося огородити отакий от огород. Але воно того варте. Беру біту, мені потрібно. Біта тут у мене на 6. І вставляю в це все діло. Ось, вставив. Вийшла така от схемка. І тепер дивимося, що буде. Все ціле, без проблем. Взагалі, без ніяких проблем. Болт цілий, пилка ціла. Сильно рекомендую метод. Мені сподобався.